п'яте квітня, і ми сьогодні будемо ловити коропа. Наше місце лову незвичайне, це така маленька домашня водойма. Розмір її шість на дев'ять, глибина метр сімдесят. В тому році, в травні, я зловив три карпи по чотири кілограми і сім карпів, такі десь грам сімсот, півтора кілограма. Їх було вісім, але один у мене влітку чомусь помер, у нього якась така хвороба була на плавниках, ну то вже не стільки важливо. Ловити будемо на старенький фідер, він у мене, мабуть, вже років п'ятнадцять, там навіть назва вже стерлась, але він такий суперовий, я на нього багато риби переловив. Е, катушка така китайська кастинг, вони дуже круті, у мене взагалі їх п'ять штук різних. Значить, як ми будемо ловити? У мене на дні е, клійонка, тому просто снасть з крючками я туди закинути не можу, тому що можу зачепити, у мене вже раз таке було. Тому я зараз достаю годівничку, туди на один гачок е, цепляю черв'яків, на другий кукурудзу і трошки кукурудзи покладу і разом з годівничкою ставлю на місце. Так, минулий раз не я його годував і хтось погано поставив годівничку, вона перевернулась. Тому, бачите, кукурудза залишилась, але вона ще не скисла, тому хай лежить. Так, як ми робимо? Кладемо нашу снасть. Так, спочатку висипаємо сюди. На один черв'як одягаємо. Ще хочу, хотів сказати, що треба брати на увазі, що це дика риба, тому вона е, і погано їсть у нас. Спочатку взагалі майже не їла, потім почала потрошку їсти і дуже обережно, тому не хоче вона так клювати. Це карпи такі дикі і вони знають, що можна, що не можна. Так, ось такий класний у нас бутерброд от получився, вийшов. Ось, а сюди, так, цих черв'яків ми теж залишимо. Хай будуть для красоти. А сюди ми одягнемо Дві кукурузки. Значить, що ми робимо? Кладемо нашу снасть, ось наші черв'яки, ось наша кукурузка. Ми трошки, так, черв'яки ці на, наверх покладемо. Так, значить, ми трошки підсипемо їм кукурудзи, щоб їх приманити. Потім ось так сховаємо трошки, покладемо наших черв'ячків. І ось тут покладемо нашу кукурузку. Черв'ячків я цих порву трошки, щоб вони не так розбігались. Туди опустити, щоб конструкція не розпалась. Так. Ось так. Так, тут відпущено. Тут відпущено. Все. Все, друзі, чекаємо. Ну, я вам скажу, хоч у мене тут поки нема біоплато. Я літом додавав, е, як вони, бактерії, то вода була така більш-менш чистенька. І в мене, наприклад, вода не гірша, ніж в озері зараз. Так що треба ще робити очистку води. Мабуть, ось тут буде біоплато між деревами туди далі. Ну це хай трошки потепліше. Так, ну що, нам залишається тільки чекати. Це прямо біля дому, тому ми нікуди не спішимо. Хай стоїть, клюне, так клюне, ні, так ні. Я в тому році, в серпні місяці, намагався їх тричі зловити. Нічого не клюнуло, хоча цікава інформація, що я їм варив майже кіло гороху, туди ще додавав півбанки кукурудзи. Е, ну, чого пів, бо ще півбанки ходив на риболовлю. І за тиждень вони виїдали. Тобто там був такий конкретний жор, риба жива, їдять. Тільки починаю ловити, нічого не ловиться. Може, вони в той день, коли кормушку ставиш, не їдять. Там проходить два-три тижні, вони вже до неї звикають, потім починають виїдати. Бо ще раз нагадую, що це дикі сазани. Це не то, що я там малу рибу за рибок купив і випустив, і вони звикли до того, що їх годують, годують.
Так, ну це можна довго просидіти. Я, якщо буду клювати, я підбіжу, вімкну камеру, ви не пропустите. Так, спінінг простояв вже добу, нічого не клює. Зараз хочу дістати годівничку. Так, не знаю, як це вони роблять, але кукурузи немає. Черв'яки є, ворушаться, кукурузи немає. Насадка є, всього іншого немає. Це якийсь фантастіш. Добре, тоді ми зараз зробимо по-іншому. Це ми тоді, це ми тоді знімаємо і одягнемо ось таку штуку. Штучна кукурузка на волосяній оснастці. Залишилась кукуруза, отак піднімемо. Ось так. І це так зверху покладемо. Спробуємо так. До речі, вчора пішов вечором на щуку, на спінінг і таку на калібалку е, випадково забагрив коропа, такий кілограм шість. Але я пішов без, без підсаку, і він у мене біля берега метра два-три плаває, прям За хвіст він у мене такий, як пес був на поводку. Він так плаває, я його за хвіст назад тягнув. Ось, але, ну, зрозуміло, що без підсаки його витягнути нереально, така махіна здоровецька. Але це добре, що вони є, тому що карповий сезон скоро почнеться, нас ще не клює. Це такі вони дикі сазани тут. Ну, вони не тут, вони взагалі, вони дуже обережні. І їх так зловити. Бувало таке, що я, щоб одного зловити на протязі тижня, кожен день ходив з четвертої ранку до одинадцятої ранку. Виходить по сім годин кожен день я сидів, пригодовував там біля кущів, пригодовував, щоб одного зловити. Це прям така історія. Але це цікаво. Сидиш, чекаєш. Півтори доби простояв на спінінг, короп так і не клюнув. Я на цьому тижні, виходить, їм банку кукурузи вже дав. На наступному тижні потримаю їх на дієті і тоді через тиждень знову спробую зловити коропа. Всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. До зустрічі!